Команда YouTube, слава Україні! Дякую, хлопці, всім, хто писав в коментарях, хто писав мені у Фейсбуці, в Вайбері, як боротися з дятлами. Новина гарна. На сьогодні 5 січня. 3 січня я побачив, що були дятли. Я думаю, що завчора, за 4 січня, я прийду і будуть великі отвори вже у вуликах. На щастя, нічого не змінилося. Можливо, він попробував, йому не сподобалося, він полетів. Але я сидів, перечитував всі ваші коментарі, сидів і реально записував всі ваші пропозиції для того, щоб потім оприділитися. Ну і, звісно, планував і сітки, планував і те, і те, і те, але пішов по тому шляху, котрий поки що самий легший для мене. Хтось із вас порекомендував поставити пластки. Я закупив в Епіцентрі ці пластки, ви бачили, і таких 5 штук розставив по цілій пасіці. Також взяв ще дві маленькі, котрі поставив у вулик. Це якраз ось цей вулик. Ось так стоїть цегла на ньому. Це ось в ньому є мишка, ну була, напевно. Я поставив пластку. І так само ще один там далі вулик аналогічно. Мені дядя Вася, це людина, котра доглядає мені пасіку, порекомендував просту ось таку річ. Він каже, що постійно ставить себе біля хати і від цього всі пташки з подвір'я тікають. І тому я теж наставив таких прапорців по пасіці, поставив ці прутики високі і наклав. Подивимося, який буде з цього результат. Також дивлюся сім'ї, як вони сидять після цих теплих днів. Ну, гарно сидять. Гарно сидять. 6 рамочок спереду. Так само бігають вони і біля задньої стінки трішки. Активна бджола. Все-таки. Дивлюсь, як вони сидять, і зазираю вниз, чи немає мишки. Бо взяв також ще пласточки маленькі, щоб вулик поставити. Десь тут була миша. Ай. А ці потужно сидять дуже. Дуже. Тут клуб розійшовся, звісно. Це якраз ось ті, що за заставну пішли.
Так, треба, напевно, їм відтягнути трошки ці рамочки. Тут теж вони медові, ці рамки. Бджілка сюди за заставну залізла. Ну чого? Ну сидіть та які вже. Сидіть. Ну, клуб розпався, вони сидять на всю площину рамки. На всю площину. Таку сімейку я позначаю таким чином, що вони на всю рамку сидять. Ось ця сімейка, в неї є мишка. Вже, може, її немає тут. Але бджілки сидять. Так мишки не видно. Але ще вона повернеться, я її поставлю зараз. Подаруночок. Взяв епіцентр, дерев'яна доска. Чуть-чуть сала. Так. Не хочу ставити отруту у вулик, тому взяв пластки. Так, треба її настроїти ще, звісно. Так. Ну все. Якщо там є мишка, то вона мала би сюди прийти. Сімейка і на крайній рамоці сидить. Меду достатньо. Тут небагато їх, звісно, є. Ось. Але до задньої стінки їм ще багато місця. На відміну від попередньої сім'ї, котра вже сидить на всіх рамках. Так, дивимося далі. У мене є ще одна пластка. Якщо знайду, то поставлю. Знайшов ще одну мишку. Сімейка на 4 рамки. І ось там внизу. Ось. Видно, що тут є миша. Так. Вона, напевно, тільки сюди прийшла, бо ще багато лиха не наробила. Але пластку ставимо. Опа, обережно. Ай-яй-яй. Треба ще разок. Все, поставив. Є у нас там пласточка. Значить, у нас дві сімейки. Я ще не всі переглянув. А, треба ще рамочки поставити.
Подарок для мишки залишився. Дівчатка, все нормально. Будемо бачити, який буде з цього результат. І з цього також. І з цього також. А цей герметик я позаливав там, де були отвори, він ще м'ягенький. Ось. Тягнеться. Не знаю, що з нього буде. Ну, якщо з нього нічого не вийде, я буду просто висверлювати круглий отвір і туди вставляти ППС. Ну і, звісно, на клей замальовувати, це все діло зашпакльовувати. Так що, надіюсь, що дятел більше не прийде. А якщо прийде, то прийде на кусок сала. Так само тут заробив. Подивимось, що з цього буде. Сьогодні я оглянув всю пасіку, подивився, як сидять бджілки, як вони себе поводять, чи зібралися вони в клуб. І в загальному нарахував 17 бджолородин, які не зібралися в клуб, котрі займають повністю всі рамочки. Це переважно великі потужні сім'ї, по 6-7 рамок, і вони розтягнулися повністю, активно сидять на всіх рамочках. Такі сім'ї я позначив, ось так поклав цеглинку боком, щоб я знав, що тут у них є якась проблема. Покажу вам, як виглядає. Тут у нас 5 рамочок. Бджола ходить досить активно. Ось клуб великий. Тепла, звісно, я не відчуваю, але ось так виглядають ті сім'ї, де клуб не зібрався. Ось тут ще одна. Глянемо, як тут. Я їх повідзначав для того, щоб потім також за ними спостерігати. Тут, до речі, дві підряд, три підряд. Ось, аж сюди. Тільки тут буквально 5-7 см ззаді, бджоли нема, а все решта бджілка є. І тут теж тільки 5 рамочок. Можливо, я їх пережав. Також може бути. Подивимося ще ці дві, як вони виглядають. Можливо, я їх пережав, дійсно, бо я зжимав і загодовував досить потужно. Так, а тут вже, бачите, трошки зібралося. Вони перше гуляли більше. Наразі вони вже зібралися, скоротились. Були також повністю на всю площу. Це мене радує. Але все одно на контроль. Можливо, там дійсно матка буде активна і треба їм буде давати весною, допомагати з кормами. 6 рамочок, от бджола від А до Я сидить. Сидить. Дівчата.
Ну, тут якась сота порожня, там ще є медок, тут також ще є медок. Ну, на контроль я їх ставлю. Вулики піднімав, вулики важкі, досить важкі. Це означає, що в них достатньо ще є корму. Так, ви скажете, що це теплий вулик ППУ і в ньому бджілки не збираються в клуб. Я погоджуюсь, я тільки другу зиму зимую в даних вуликах. Минулого року було все окей, я впевнений, що так само буде і в цьому році. В мене тут відкриті всі днища, тобто я забрав ці заставні, там де повністю сітка, і як-ніяк холод попадає обов'язково до бджілок. Є де тут зайти від повітрю знизу. Вентиляція у них досить добра. І, до речі, вологості немає у вуликах. Перший етап відлякування для пташок я зробив. Подивимося, чи буде з цього результат. Якщо не буде результату, то вже, звісно, будемо щось думати більш затратне по коштам і по роботі, але ефективніше. Також не хвилюйтеся, тут буквально 30 метрів знаходиться будинок, де проживає чоловік, дядя Вася, він доглядає за моїми бджілками кожного дня, дивиться, перераховує, так само є й собака, так що все нормально. Пасіка не сама і вона не сидить сама в лісі. Тут є город, біля городу гарний великий ліс. Все, всім гарно дозимувати.